Прибіжу до бабусі бережком я до хати, де радісно в себе зустріне вона, де смачно завжди буде мене пригощати, де завжди багато любові й тепла. Приїду в гості до бабусі я літом, де з дідом у полі пастиму корів. Приїде бабуся до нас із обідом, пригостить нас всім, що я захотів. Пройшли роки, не стало бабусі. У серці моєму назавжди вона. Приходжу тепер я до рідної хати, а бабусі давно в тій хаті нема.